Привіт. Як ти? Як твої справи? Якщо ти запутався в житті, тобі погано, тобі хріново, о, ти погруз в своїх страхах, в своїх комплексах, в своїх переживаннях, давай розкладемо всі точки над «і», і я тобі розкажу, що з тобою твориться, як це виправити і що з цим робити. Найперше, тобі потрібно зрозуміти одну саму ключову річ і самий ключовий фактор, що у кожного з нас, у кожного з нас, абсолютно в кожного з нас, ми не родилися в білих сорочках, з золотими ложками в роті, ми з тобою народилися з тим, що маємо. І кожен з нас починає з певної відправної точки, як у грі, і проходить трансформацію. І трансформація може бути зупинена цією системою, коли ми пливемо по течії. Пливемо по течії, захоплені цим дофаміном, цим швидким, грьобаним дофаміном. Зрозумій нарешті, зрозумій, і як я це розумію, як я це усвідомлюю, що нашу увагу, наш розум, нашу свідомість, наші успіхи, наш вогонь всередині нас тушить грьобаний, швидкий дофамін. І та точка старту тобою ніколи не буде пройдена через те, що ми живемо, ти живеш, я жив, можливо, ти хочеш з цього вийти, не усвідомлено. Хтось щось сказав, ти повівся. Якісь емоції, якісь гормони, ситуації, успіхи, порівняння. Коли ми працюємо і живемо з рівня очікування, з рівня страху, з рівня скоріше би успіх, скоріше би гроші, скоріше би кар'єра. І це все нас тягне нахрін до дна, просто в болото. Ми не вийдемо з цієї відправної точки, з цієї точки старту, коли ми як в грі починаємо як е, аватар, який має мінімальний рівень прокачки, мінімальна сила, мінімальна атака, мінімальне здоров'я, мінімальна мана. Це все у нього на мінімумі, розумієш? І у тебе є вибір потрошки кожного дня прокачуватися. Це комплекси, це страхи, це усвідомлення, це хороше, це погане. Це вся та робота, яка з тобою проходить кожного дня, яка, якій ти її або проходиш, або не проходиш як босів у грі, розумієш? І це одне з основних, одне з основних аспектів нашого життя, тому що, почуй мене, ми коли дивимося на мільйонерів в шістнадцять, мільярдерів в двадцять, у них все вийшло, у них ідеальні, ідеальне тіло, ідеальна машина, ідеальна квартира, ідеальний будинок, ідеальні відносини, він ідеальний. Оце все ес ем ер, рутина, застеляють ліжко, виливають другу воду в миску, там овочі, ці фрукти, вони там засувають обличчя. Коротше, ото вся фігня, ота вся хрень. Це для того, знову ж, щоб ти віддавав, віддавала свою енергію цій людині, щоб ця людина заробляла гроші. Я не кажу, що це погано і не потрібно це дивитися, і це все прямо практичне зло. Якийсь певний відсоток може бути у твоєму житті цього. Но не коли це сто відсотків. Тупі приколі, ко-, приколи, кончені жарти, постійно осудження, постійно злість, постійно ненависть, постійно злоба, постійно е- жирна і солодка їжа, яка нас відділяє, яка дає швидкий до-, яка дає швидкий дофамін, і ти просто забуваєш за свої цілі, тобі добре, цукор піднявся, своїх цілей ти ніби вже досяг, коли мозок розуміє, мозок розуміє, що от я, я просто глянув е, ось це відео, да, тут вже досягли, я похуйкаю цю людину, позаздрю, скажу, який світ несправедливий, і окей, я подивився, мозок такий окей, мені нічого не треба досягати, і ти переконуєшся з, з, зараз чекай. І ти постійно йдеш переконаний з своїх дитячих травм, дитячих комплексів, дитячих переконань про те, що да, світ несправедливий, гроші заробляються важко, е, всі багаті це злі, гроші це зло, е, успіх для якихось особливих людей, і так ти живеш, ти свого початкового рівня не виходиш, це ти свого, свого швидкого дофаміна ніхрена ніколи в житті не вийдеш. Не вийдеш з цього кола, і потім на старості років будеш думати, чого я не зробив, чого я не зробила, чого я дурний дебіл когось послухав. Роби свою, свій, свій світ. Зроби своє усвідомлення, зроби свою картину, забудь. Дивись, просто от раз в тиждень, раз в тиждень виходь на природу, виключай гаджети, слухай себе.
Ти шукаєш постійно відповіді в зовнішньому світі. Зовнішній світ дасть відповіді, дасть, що робити, як робити, коли робити, з ким робити, коли, коли робити. Думаю, що там магічна, магічна паличка, магічний успіх, нічого подібного. Коли ти почин-, перестаєш гнатися за успіхом, відпускаєш цей контроль, тому що, повір мені, у тебе ніколи в житті не було контроля ні над чим. Це все, це все абсолютна фікція, це все абсолютний міф і це абсолютна брехня, що у тебе є над чимось контроль. Чим більше ти думаєш, що ти контролюєш, тим більше ти втрачаєш можливостей стати кращою версією себе зараз. Зараз ти настільки сильно звужуєш свій потенціал. Ти звужуєш до мінімума свій потенціал. Усвідом, зрозумій це, прийми це, поки це не пізно. Переставай контролювати. Думаєш, якщо я не буду контролювати, я не досягну. Якщо я не буду контролювати, я не зможу. Якщо я не буду контролювати, в мене не вийде. Ні хрена подібного. Коли ти, коли ти перестаєш контролювати зовнішній світ, ти даєш собі можливість, можливість, щоб до тебе прийшла та енергія, ті люди, ті події, то бачення, ті думки. Просто послухай мене, такого чувака бородатого, який зараз записує відео, де от я говорю зараз про те, що ти зараз чуєш, да, купа людей проходить, це парк, дофіга людей проходить, на мене дивляться, мені по барабану. Оце один з аспектів, коли ти кажеш, а хто що подивиться, хто що скаже, хто що подумає, насрати на це. Я, чувак, який був закомплексований, з самооцінкою нижче плінтуса, заїкався до максимума. На кожному слові, на кожній голосній букві я, я не міг говорити спокійно, не те, що вже швидко, я не міг говорити, я себе прокачую, я вийшов в режим головного героя в своєму житті. Ти розумієш, без цього усвідомлення твоє життя не буде змінюватися. Такі штуки, як той самий швидкий дофамін, харчування, дисципліна, пропрацювання себе, послухати себе всередині. Послухати себе всередині, хто ти є, що ти є, до чого ти йдеш, чого ти хочеш, чого ти боїшся, чому ти боїшся.
Коли тебе є страх, ти, ти, ти усвідомлюєш, що страх – це, це дороговказ. Він розуміє, що десь в тебе щось не пропрацьоване, де щось тобі потрібно прийняти, де щось тобі потрібно зрозуміти, усвідомити, перейти, прийняти. Це все підказки від цього світу, від цієї гри, від Бога, від Всесвіту. І ти скажеш, да, він говорить хрень, да, він говорить фігню, це все неправда, це все. І далі будеш жити своїм життям. Так? Я тобі скажу таку штуку, що все змінюється спочатку всередині тебе. Ти переконуєш своє єство, свій мозок, що в тебе це є, ти є, ти є тією особистістю. Мозок починає шукати підтвердження всьому, що ти в нього заклав у зовнішньому світі. У всьому абсолютно. Він вірить у все і робить проекцію, щоб ти помітив це, що у тебе, щоб ти пройшов цей досвід, що у тебе це збулося у зовнішньому світі. І скажи мені, яким чином у тебе світ життя буде змінюватися, якщо ти живеш зі старих травм, старих комплексів, старих звичок, старих переконань, зі старої правди, яка тебе не довела до ні до чого нового. Як життя буде змінюватися? Яким чином, яким фігом, якщо ти постійно там не, не дивишся за харчуванням, не, не поважаєш своє тіло, яке тобі було дано один раз, а живемо ми, запіхуємо ми в нього, як будто ми живемо безкінечно. Коли ми цей швидкий дофамін постійно поглинаємо, постійно поглинаємо успіх, щастя, радість, досягнення інших людей, но не нас. Но не нас. Чому не нас? Бери, бери, як то кажуть, кермо правління свого життя в свої руки нарешті, от зараз. От зараз послухай це відео, да, він отакий, да, можливо, це заїжджена тема, да, но я більше десяти років перепрошиваю себе. Не знаючи, не вміючи, не розуміючи нічого, я йду, я пру як танк, і я доходжу до своєї системи прокачки себе, прокачки себе як головного героя, головного творця цього світу. Я можу, чому ти не можеш? Ти можеш. Чому я зараз можу йти? В парку є купа людей, а я знаю, що мені горить цей вогонь, я знаю, що я хочу сказати, я знаю, що я відчуваю, я знаю, що я проживав, я знаю, що я хочу тобі донести. І мені абсолютно плювати, хто що подумає, хто що скаже, хто що тикне пальцем, хто що посміється, чи хто що осудить. Це моє життя, це мій світ. І я не дозволяю ні чиїй, чиїй думці, ні чиєму погляду, ні чиїй критиці, ні чиїй емоції контролювати свою реальність. І я йду в ту реальність, яку я хочу побудувати через ці маленькі, малюсенькі кроки, про які я постійно розказую. Воно працює.
Я на постійній основі себе прокачую на рівні того, що, що я дивлюся, що я відчуваю, що я слухаю, в якому колі спілкування я знаходжуся, як з цього кола спілкування вийти, свої цілі, пропис-, прописую кожного дня вдячність, кожного дня афірмації, кожного дня читаю про то, яку я хочу мати особистість в майбутньому, і з цієї позиції працюю, з цієї позиції проживаю кожного дня. Да, мозок відразу не вірить, тому що в нього цього зараз немає. У фізичному світі цього зараз немає. Але я тобі вже сказав, якщо ти будеш це постійно робити, жити з цієї позиції, жити з цього бачення, мозок буде шукати підтвердження, і він буде знаходити. І ти будеш робити практичні дії, у тебе буде практично це підтверджуватися, мозок буде думати, окей, я красавчик, я знайшов, він зробив, є ці підтвердження, в матеріальному світі воно проявляється, і твої закладені установки працюють. Працюють, це працює, зміна, прошивка особистості, слава, успіх, гроші, достаток, кар'єра, сім'я. Це все реально. Це все реально. Не вір тому, що тобі говорять, що це для когось іншого. Це... Но головне, ти не маєш, не маєш жертвувати своїм, своїми цінностями, йти по головах. Тому що це дуже сильно закладають як норму. Алкоголь, шкідливі звички, постійна перепрошивка нас цією системою, цією грою. Ми повинні розуміти, хто ми є. Ми є творці, ми є головні герої. Так давайте створювати свою гру, свій світ всередині себе, транслювати його в зовнішній світ. І світ як дзеркало буде проявлятися у нашому світі. Це працює, просто повір мені. Повір мені, от тридцять днів вдячність, прописування афірмацій, сядь, пропиши у щоденнику, у зошиті свою особистість. Почни дивитися, що ти слухаєш, з ким ти спілкуєшся, що ти про себе говориш, що ти про себе думаєш, тому що це крайне важливо. Як ти про себе думаєш? Коли тебе не вийшло, ти кажеш, да, я лох, в мене нічого не вийшло. Про таке навіть не те, що говорити, про таке навіть думати не можна. Не можна, тому що мозок буде шукати ще знову ж підтвердження, тебе буде виділятися гормони, і тебе буде йти емоційне, психічне закріплення цього паттерна. Отак це працює, отак це працює, ніяк інакше. Повір мені, додай. Харчування, просто забери цукор для початку, забери рафінований цукор. Цукор – це біла смерть. Зменш кількість дофаміну швидкого, поглинання цього простого, тупого контенту, зменш там хоча б до години часу в день. Почни медитувати, почни усвідомлювати себе потрошки. Да, відразу це не вийде, не вийде, бо ти ніколи такого не робив. Але якщо ти будеш це робити, у тебе це вийде. Я це робив без таких відео. Я це робив без книг, я робив це без доброго слова, я це робив.
Я це робив без усвідомлення, я це робив без кола спілкування, я це робив сам, один на один з собою. Я підвищував свій рівень наодинці. Я це робив колись, я це роблю зараз, і я це буду робити надальше. Я підвищую свій рівень наодинці. І ти маєш це робити, коли ніхто не чує, коли ніхто не лайкне, коли ніхто не похвалить, коли ніхто не подивиться, коли ніхто не підтримає, коли ніхто не, не припідніме. В цей момент ти маєш це робити. Хочеш ти цього, не хочеш ти цього. Погода, природа, настрій, емоції, ситуації. Будь-що. Ти як танк піднімаєш свій рівень кожного божого дня. Піднімаємо свій рівень. Погнали.